Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 14 листопада 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, як вкривати виноград на зиму. Обрізку я вже завершив. Усі наявні замовлення відправив. Станом на 14 листопада 2025 року маю в наявності виноградну лозу, черенки на 3 бруньки. Кому цікаво, можна робити замовлення за номером телефону, що ви бачите на екрані. Можна дзвонити або писати на Viber. Відправка одразу після отримання замовлення та узгодження усіх необхідних деталей. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для вас, моя найкраща аудиторія. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Перед вкриттям винограду на зиму лозу я зв'язую у пучок. Роблю так задля того, щоб виноград було простіше вкрити. Дуже часто надходить запитання, чи потрібно обробляти лозу перед вкриттям винограду на зиму. Перед вкриттям винограду на зиму обробок по лозі я не застосовую. В той же час дуже важливо проводити обробки по листю протягом періоду вегетації хімічними препаратами проти розвитку мілдю, оїдіуму, сірої гнилі та інших грибкових захворювань. Таким чином, профілактичні обробки протягом періоду вегетації – це дуже важливо, їх необхідно проводити обов'язково. В той же час обробок по лозі перед вкриттям винограду на зиму та після розкриття винограду весною я не застосовую. Виноградні кущі в своєму регіоні я вкриваю землею. Для даного молодого кущика винограду сорту Дубівський рожевий я підготував невеличку канавку глибиною близько півштика лопати. Лозу я обережно вкладаю в канавку та вкриваю землею.
Шар ґрунту 5-7 см. Для виноградного куща цього буде цілком достатньо. На даному молодому кущику винограду сорту полуничний я попередньо зв'язав лозу. Лозу я обережно вкладаю у канавки та вкриваю землею. Дуже важливо вкривати повністю однорічну деревину. Багаторічну деревину вкривати повністю не обов'язково. Якщо є можливість, ви можете вкрити повністю і багаторічну деревину. Втім, якщо частина багаторічної деревини залишиться невкритою, це не є критично. Багаторічна деревина успішно перезимує навіть в такому випадку. В той же час однорічну деревину необхідно обов'язково повністю вкривати. Шар ґрунту в 5-7 см вбереже лозу від морозів. Для виноградного куща цього буде цілком достатньо. А зараз запрошую разом зі мною провести вкриття дорослих кущів винограду. На дорослих кущах важливо вкрити однорічну деревину. Багаторічну деревину вкривати повністю не обов'язково. Якщо є можливість, ви можете вкрити і багаторічну деревину. Втім, якщо частина багаторічної деревини залишиться невкритою, це не є критично. Багаторічна деревина успішно перезимує навіть в такому випадку. В той же час однорічну деревину необхідно обов'язково повністю вкривати.
Шар ґрунту 5-7 см збереже лозу від морозів. Для виноградного куща цього буде цілком достатньо. За умов вкриття виноградної лози землею повністю відсутній ризик пошкодження лози гризунами. Пам'ятайте, виноградна лоза та плодова брунька, що вкриті землею, ніколи не випріють. Після вкриття винограду на зиму, у разі необхідності дуже зручно проводити ремонт, реконструкцію або заміну виноградної шпалери. Наразі основні роботи на винограднику вже завершені. В той же час я працюю над новими та цікавими відео, що заплановані на міжсезоння. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!